Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про умовно-їстивні гриби. Як відомо, усі гриби поділяються на їстивні, умовно-їстивні, неїстивні та отруйні. До умовно-їстивних грибів належать гриби, плодові тіла яких містять отруйні або їдкі речовини, які можна видалити з грибів шляхом термічної обробки, тобто відварюванням, але відвар обов'язково треба злити, вимочуванням або засолюванням. У попередніх відео я давала детальну характеристику умовно-їстивним грибам. Сьогодні хочу зупинитися лише на умовах їх підготовки до споживання. Почну із гірчака. Гіркий молочний сік, який міститься у свіжих плодових тілах гірчака, надає йому гострого пекучого смаку. Тому перед приготуванням свіжо зібрані гриби потрібно замочити у великій кількості води на два-три дні, після чого воду злити та відварити протягом двадцяти хвилин. Хрящ-молочник гіркий можна також засолювати на зиму, але перед засолюванням потрібно вимочити у воді протягом шести днів. Воду потрібно періодично замінювати. Хрящ-молочник оливково-чорний використовують в їжу лише після засолювання, після чого вимочують на протязі двох днів та відварюють протягом двадцяти хвилин. Сирі плодові тіла скрипиці, хряща молочника повстистого, також містять гіркий молочний сік білого кольору. Використовують для засолювання. Перед вживанням засолені гриби дві доби вимочують та двадцять хвилин відварюють. Трихоломопсис жовто-червоний або рядовка жовто-червона використовується в їжу після двадцятихвилинного відварювання. Свинуха товста або свинуха чорна використовується в їжу після тридцятихвилинного відварювання. Ще раз нагадую, що відвар після відварювання всіх умовно-їстивних грибів потрібно виливати. Деякі дослідники вважають свинуху товсту неїстивним або слабоотруйним грибом з недостатньо вивченими токсичними властивостями. Свіжі плодові тіла дубовика звичайного синяка містять слабоотруйні речовини, які руйнуються при термічній обробці. В їжу вживають після п'ятнадцяти-двадцятип'ятихвилинного відварювання. Вживання гриба не можна поєднувати із споживанням алкоголю. Вживання алкоголю за добу до вживання синяка або через добу після його вживання спричиняє харчове отруєння.
Гнойовик сірий, він же гнойовик чорнильний, умовно-їстивний гриб у молодому віці, до почорніння пластинок. В їжу вживають після п'ятихвилинного відварювання. Відвар також треба обов'язково злити. Спільне вживання в їжу гнойовика сірого і алкоголю викликає розвиток так званого копринового синдрому, зумовленого тим, що отруйні речовини гнойовика сірого не розчиняються у воді, не переходять у відвар, але в травному тракті розчиняються у спиртах при спільному вживанні з алкоголем. Вживати алкоголь не можна як за три дні до вживання гнойовика сірого, так і три дні після його вживання в їжу. Пам'ятайте, що пробувати свіжі умовно-їстивні гриби на смак не можна. Вживати в їжу їх можна лише після попередньої підготовки. Відварювання, відвар обов'язково злити і не використовувати для приготування інших страв, вимочування та засолювання. Гарного вам тихого полювання! Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.